Вітаю, друзі! Це перше відео в 2023 році. Якось непомітно для мене кількість підписників каналу вже підходить до позначки 110, за що я усім вам дуже вдячний і сподіваюся, що в цьому році завдяки нашим Збройним силам я зможу записати ще не одне відео. А оскільки в мене було в коментарях багато запитань щодо сканування на плівку, тож я сьогодні вирішив поділитися з вами своїм процесом сканування і більш детальніше розказати про сканери. Поїхали! Як я проявляю плівку, ви вже неодноразово бачили. Посилання я закріплю до цього відео. А тепер давайте поговоримо про подальші кроки, що відбувається з цим негативом. Як тільки плівка висохла, я її ріжу і пакую в такі слівери. Як бачите, я підписую дату, коли саме я або її проявив, якщо це був довший процес зйомки, або в день, коли я її відзняв. Яка камера, яка плівка, проявник і скільки часу. Загалом це все, мені цього достатньо, щоб пізніше зрозуміти, що і як я проявляв. А також у мене є ось такі папки, де я ці всі негативи по роках підписую та архівую. Так, це я відкладаю. Давайте до нашого сканування. Перший мій сканер був Epson V370. Відносно недорога модель. Якщо не помиляюсь, я його придбав, напевно, менше, ніж 3000, здається, гривень. Він сканує лише плівку 135-го типу і з доволі такою посередньою якостю. Я жодного разу не міг нормально отримати з нього скани з задовільною різкістю, тому я почав шукати якийсь інший сканер. Це я продав на OLX, але в той час я також вже й перейшов на 120-ту плівку. Тому я почитав описи, подивився, що використовують ютубери, яких я дивлюся щодо плівки, і зупинив свій вибір на Epson V600.
Це доволі хороша машинка. Він вже підтримує як 120-го типу, так і 135-ту плівку. Правда, і ціна його вже близько, тоді на той час було приблизно 11 тисяч гривень, зараз його можна придбати за 13 чи навіть за 14 тисяч гривень. Ось тут, коли я вже заговорив за вартість, треба вам зупинитись і подумати, а чи взагалі вам воно потрібно. Тобто, як багато ви знімаєте на плівку, щоб вам окупилась вартість цього сканера. Тому що, наприклад, середня ціна у лабі, якщо просто сканувати, навіть якщо ви вдома проявляєте, просто відсканувати, коштує приблизно 100 гривень. Ну, крім того, вони сканують на професійних сканерах. Тому порахуйте, яка кількість має бути вами сканованої плівки, щоб окупилась вартість де 100 гривень, де там 13 тисяч гривень. Да? Скільки треба, щоб воно окупилось? Ну, якщо ви це порахували і вирішили, що вам потрібен сканер, то давайте я вам розповім, як я це сканую. У цьому сканера є дві рамки. Одна для 120-ї плівки, друга для 135-ї, тобто тут відразу можна 6, 6, 12 одночасно сканувати кадрів, або це для слайдів. Глянемо на прикладі моєї цієї плівки. Я відкриваю сканер, протираю скло знизу, зверху, розміщаю рамку. Далі нам потрібно взяти негатив. Ну, краще це, звичайно, робити в рукавичках. І догори емульсія, матова ця частина. Додатково ще використовую ось таку грушу, щоб зайвий забрати порох, якщо він там є, звичайно. Закриваємо. І тепер переходимо до комп'ютера. Є стандартна програма від Epson. Правда, я користуюсь Silverfast. Мені вона більш подобається. Трошки більше налаштувань, трохи більше можливостей. Запускаю. Вже є, до речі, 9-та версія, і у себе на Mac я зробив апгрейд 9, правда, ще не тестував. Окей. Тепер що далі відбувається? Тут що в мене показує попереднє, я видалю. Так, зараз все розповім. Найперше робимо прескан.
Прескан нам відобразить попередній перегляд того, що є на негативах. Як бачите, це середній формат, відповідно, негативи вже набагато, набагато, набагато більші. Далі обертаю, і у мене. І тепер мені потрібно виділити кожен кадр. Я виділяю трошки більше, пізніше ще обріжу. Загалом я не роблю ніяких додаткових корекцій, налаштувань при скануванні. Все, що я вибираю, це формат JPEG 3200 ppi. Це буде достатньо доволі великий негатив. Для середнього формату це буде більше як 40 мегапікселів. Файл назву я формую дату, камера, яка використовувалася, плівка, яка використовувалася, ну і далі порядковий номер. Інколи можу використовувати Negative Fix, саме Silverfast має таку функцію. Якщо використовується відома плівка, то я тут можу її вказати, він доволі непогано робить корекцію негатива. Налаштував. Далі я з допомогою Ctrl-D роблю дублікат фрейму, перетягую на другий негатив і Ctrl-D перетягую на третій негатив. Середнього формату 12 кадрів квадратних мені виходить 4 по 3. 1, 2, 3. Більше ніяких, в принципі, корекцій зазвичай я не роблю. Ну, інколи, але зазвичай не роблю. І вибираю сканувати пачкою. Він буде проставляти автоматичну нумерацію 0,1. Пішло сканування. Тепер очікую, поки відсканує всі три негативи. Вже відскановані негативи я зберігаю на диску, сортую по роках, місяцях. Далі всередині місяця у мене йдуть папки день, знову камера і плівка. І вже всередині знаходяться безпосередньо відскановані негативи. Далі я використовую Adobe Lightroom.
Куди у мене підключений каталог з моїми знимками. І кожне з тих фото я роблю мінімально, в принципі, доволі дуже мінімальну обробку. Це буквально обрізати, вирівняти, контрастність, додати, відняти, білий, чорний, сірий. Тобто все те, що я би міг реально зробити в темній кімнаті. До речі, якщо вам цікаво побачити і почути, як я організував собі вдома темну кімнату, то напишіть в коментарях, і я також запланую таке відео. І після того, як я вже все обробив, я експортую фотографію, ну і потім ви її бачите в тому ж самому Інстаграмі. Загалом це все, нічого такого особливого. Всі ті інструменти, які я використовую, я вам показав. Далі фото йде в архів. І додатково усі фотографії в мене зберігаються ще на зовнішньому диску і на хмарному сторожі на OneDrive, якщо кому цікаво. Я сподіваюся, що дав відповіді на ті запитання, які у вас були. Якщо ви ще би хотіли почути щось додатково, нове, будь ласка, задавайте. А на сьогодні все. Гарного вам дня, усім нам перемоги в цьому році і до зустрічі в нових відео. Па!